Тетяна Мамедова, студентка спеціальності спеціальна освіта Миколаївського інституту розвитку людини Університету Україна. Чи знаєте ви, що дозволяє триматися нам у важкі часи? Наше коріння, традиції, віра. Я навчаюсь і паралельно працюю вчителем-реабілітологом в Центрі реабілітації дітей з інвалідністю. Ділюся з вами тим, що дає мені крила та дозволяє підтримувати інших, особливо наших діточок. І це робота з солоним тістом. Вашій увазі презентую свої картини з солоного тіста. На їх створення мене надихає все те, що оточує природа, стосунки між людьми, події, які відбуваються в суспільстві, а це ті малюки, які мене оточують. Тісто – чудовий матеріал для мистецтва, і українці здавна цим користуються. Я виготовляю свої картини самостійно і навчаю цьому мистецтву своїх вихованців, адже дітям дуже корисне це заняття. Воно розвиває фантазію, знімає надлишкову емоційну напругу, стрес, вчить посидючості та відповідальності, розвивається моторика пальчиків, покращується робота всіх органів дитини і самопочуття в цілому. До того ж, солоне тісто несе в собі позитивну енергетику. Запрошую вас, любі друзі, долучитися до цього чудового таїнства.